Дандаран. Квабара, квабара. Ну і анімація красива. Музика. Ну, для мене музика визначна просто, розумієте? Для мене музика це визначна. Але якщо ви будете говорити там чисто по анімації, ну, то чисто по анімації, можливо, це топ-1, так. Можливо, це топ-1. Чисто по анімації. Але знову ж таки, тут спорно. Але для мене, ну, в цілому, він ніколи не буде топ-1 цього року. Типу, занадто багато крутих опенінгів краще, ніж Дандадановський. Гей. Гей. Ну, Creepy Nuts, повага, моя повага. Моя повага Creepy Nuts. Please move it. О, милий шот в кінці.
Я кажу,
Я зараз. Га, <laughs> озвучка цього чела вже топ, мені вже подобається.
можна і просто потрахатись.
Чуваки, якщо що, я таке засуджую максимально. <laughs> Засудження максимально взагалі. <laughs> Що з цією мальовкою? Вона така дивна, ну вона типу прикольна, але вона така дивна. Чому вона така дивна?
Окунь, медуза, тунель!
О. А я взагалі можу це стрімити, хлопці? <laughs> Я взагалі можу це стрімити, скажіть мені, будь ласка. Ну я надіюсь, мене не забанять. <laughs> Я реально, я надіюсь, мене не забанять, добре.
Він мій перший хлопець.
А я казала, що він придурошний.
Мені подобаються мужні відлюдники, як він, і я нічого не можу з цим вдіяти.
Боже, з однієї сторони прикольна анімація. З іншої сторони, ну, типу, таке відчуття, як ніби це можна не намалювати в пейнті. Ну, типу, я не знаю, ну, я не шарю. Я не шарю. Це складна анімація чи ні? Ну, типу, вона прикольна, але вона, ну, трошки тягне так, рік на 14-й, 15-й максимум, знаєте, десь туди. Ну, це так, це я просто, це мої коментарі, я не хейчу, не потрібно мене хейтери списувати, будь ласка. Хоча я вже тут наговорив такого, що хейтери реально можуть мене захейтити. Хто захоче, той мене реально захейтить.
Таких хлопців давно нема.
Таких хлопців давно нема. Цей світ повний відстій.
Що це за балалайка грає? <laughs> Чи це не балалайка, що це грає на заднім фоні? Щось таке дивне. Ну прикольно, прикольно. Ні, це прикольно, окей. Дуже дивно, але дуже прикольно.
О, бачив, ніби влучив.
Скрізь одні довбойоби, блядь.
Ну, блін, я не знаю, Аманогава, типу, ти не перестаралась трошки, ні? Чи це, ну, типу, так, це, ну, це так в оригіналі також так, типу, ну, я знаю, що в японській мові нема матюків як таких, типу, ну, нема таких матюків, як от в нас це вважаються матюками. Тобто, ну, в них такого нема. І мені цікаво, якби, ну, це як Хідан, знаєте, от пам'ятаєте, хто ще пам'ятає Хідана з Наруто взагалі? Ну, це щось типу цього, це адаптовані якісь матюки, типу, як Хідан, наприклад, чи це просто, типу, ну, Аманогава грається трошки з нами.
Мамо, Ясе!
А?
Я знаю, ти закохана!
Що?
Я знаю, ти закохана!
Що? Ясно.
Чувак, я навіть дружити з тобою.
Він ще дивніший, ніж вона. Ну це прикольно, окей. Нам вже сетаплять якусь дивну таку twisted love story, знаєте.
Ти любиш окультизм!
Чо?
НЛО, а НАО!
НЛО. Ні, це вона тебе так обізвала.
Неідентифікований аерокосмічний об'єкт! От побачиш, буде космічна війна! Тут є свіжа фотка лохнеського чудовиська, диви!
Озеро Лохнес — це те, що в мене там в кар'єрі.
Знаєш цю задротську чухню?
Я не знаю, типу, ну, цьому аніме личить така мальовка. Вона якась дивна, вона не завжди, ну, не прямо завжди приємна оку, чесно кажучи, але вона цьому аніме личить, я визнаю. Ну, подивимося, подивимося. Ну, таке чисто, таке відчуття, ніби реально намальовано в пейнті. Подекуди нагадує Південний парк, розумієте, про що я?
Чморяті друзів нема!
Але ти і сам дістав, що ти хочеш.
Це його, пробач.
Неймовірні сили і великий потенціал, що сплять всередині нас, ясно. Тут красиво було <laughs> намальовано. Воно якось так раз через раз, так?
Але от в привидів вірю.
Тю, лошара, привидів не існує!
Добре, добре, мені подобається ця динаміка. Мені реально подобається ця динаміка між ними. Мені подобається цей одночасно і контраст, і паралелі, розумієте? Типу, і в чомусь навіть однаковість.
Бо привиди — це дитсадок!
Між іншим, я онучка справжнього медіума.
І що?
Блін, а Я хочу трошки більше знати про ости тут, тому що, ну, це дійсно, я слухав ости, от, ну, пару попередніх стрімів слухав ости Фріренки, ну, це такі класичні фентезійні ости, вони топові, ну, типу, мені дуже подобаються всі діла, ну, якби, претензій нема, питань нема. Тут якось, типу, вони прикольні, але вони теж такі дивні, мальовка теж прикольна, але дивна, персонажі прикольні, але дивні. Ну так все дивно, боже мій.
Ти бачив, як екзорцист?
Ну, коротше, аніме явно виділяється. Воно явно виділяється. <laughs> І скажу я так. Я поки не знаю, чи мені подобається, чи ні. Ну, мені, типу, подобається, тому що мені цікаво. <laughs> Ну, типу, але, ну, я не знаю, може я більше двох серій так не протягну. Я не знаю, подивимось.
Це просто капець! Там людей заламують справжні конвульсії!
Подивимось.
Ти будеш моїм рабом в школі!
А якщо я покажу тобі НЛО?
Тобі воно треба? <laughs> Мені здається, йому буде в радість. Дівчинко, мені здається, ну, він не проти.
О, ні, НЛО!
Це вже небезпечно. <laughs> Я просто не готовий на це дивитись на стрімі, якщо що. Я не готовий. Лікарня Нагі. Лікарня Сейчиро Нагі? Того, що з Блулока? Ну, я знав, що його з психлікарні випустили раніше часу. Ну, або він сам втік. Да, скоріше друге. Окультист. <laughs> Мені показалося. О, боже, я, ну, добре, я просто сліпий трошки.
Може, і викрадали?
Що?
Ну да, вони ж, типу, по цим всім теоріям, типу, пам'ять стирають, всі діла. Ну да. Ну це ж всі знають, не тільки я, правда? Не тільки я таке читаю. Добре, я таке не читаю, просто ти що. Овер цікаво. Мені здається, я бачив деякі анімешки цієї студії, тому що, ну, не знаю, ну, дуже знайомий якийсь art style. Art style дуже знайомий, знаєте.
Зараз я доведу тобі!
Що за стяв? Намочив штанятка.
Коротше, вангую то, що, ну, типу, дивлячись на те, що історія так і починається, ну, у цьому всесвіті існувати буде і те, і інше. Вангую. Ну, а ще згадуємо кадри з опенінгу і розуміємо, що так воно є.
Але ти ж казала, що онучка медіума!
Ну,
О, тут багато хто може епілепсію зловити, не треба так. Не треба так.
сорян.
Ти мене надурила!
Як взагалі можна вірити в привидів, якщо не
Підманула, підвела.
бачила їх ніколи?
Нічого я не дурила.
А, я бачив фото цієї бабусі, я бачив. В тому числі я не знаю, чи це офіційні фото, чи це якісь арти були, але я бачив там ту бабусю, бачив я її. О, там така бабуся. Вона така не тільки Грені, а ще й мамі, розумієте, про що я?
Ай, та забий на це, великий і товстий.
Добре, добре, я звикну до цих, типу, натяків, матів і так далі. Я не буду звертати на них таку увагу багато, чесно. <laughs> Я обіцяю намагатися.
В молодших класах мене змушували робити ритуал на добру вдачу. Мала з ним ходити усю дорогу до школи. Опускала руку, бабуся починала сваритись. Найгірше, що хлопчик, в якого я закохалася, теж почав глузувати з мене.
О, так і закохуйся у молодшій школі.
А після цього довго не говорила з нею.
Руки помий після цього.
Ненавиджу, коли хтось жене на мою родину. Справді любила і її, і те, що вона працювала медіумом.
У мене питання, хто їй гроші за це платив? Не світи в очі, будь ласка. Уф.
Я дам посмоктати цицьки.
Я ж закашлявся. О, я такого не очікував. Мало того, що лицева анімація просто сама по собі заставляє мене сміятись, так ще <laughs> й така фраза несподівана. Добре, добре. Уф.
А
О боже, ні, не смокчи, не чмакай, будь ласка. Я не можу, в мене мурашки по спині пішли. Ні, ненавиджу це відчуття. О, ай-яй-яй-яй-яй.
ти діставай свій хуй.
Чекай, я засуджую це на твічі, я засуджую. Ой, боже.
Що там сталося? Скажи щось, скажи! Алло!
Це просто бомжиха якась!
Привида побачив, це, мабуть...
Коротше, якщо мені варто змінити озвучку, то ви мені натякніть, ну, ви мені допоможіть, яка озвучка краще, тому що, ну, це... Якщо буде якийсь реальний банворд, то, ну, не знаю. Хоча в мене нема партнерської. Тому, якби, може, і пофіг.
Вона хотіла мене зґвалтувати!
Бомжиха.
Бо якщо вона тебе дожене, то прокляне навічно,
Але ти ж назвала її турбобабкою, разве це не означає, що ти від неї не втечеш? Ну, добре.
чуєш?
Ну да, типу, <laughs> дивіться, <laughs> тут без шансів. <laughs> Це тупо Sonic Speed.
Ти тут? Відповідай!
І одразу щось з телефоном, так? Це видно вже вплив іншопланетян.
Всратись.
Так, це вже щось іншопланетяни. А, да, ми бачили їх в опенінгу, бачили таких.
Вони якісь крипові!
Крипові indeed.
Вітаю, самице людини. Ми серпоніанці, нас так називають, бо ми прилетіли.
Ооо. Я надіюсь, тут не буде того, за що мене можуть заблокувати. Я сподіваюся, я дуже на це надіюсь.
Були б ви мирними, то не прив'язували мене без одягу!
Їм речам наданий необхідний догляд.
Бляха.
Та ви їх просто
Ясно.
розірвали!
Але при клонуванні не відбувається біологічного еволюціонування.
А зараз буде секс. Після сексу ми витягнемо з тебе.
Оу. Так, я надіюсь, тут реально не буде показано нічого зайвого. Я реально, я боюсь, мені страшно. Мені страшно, що тут це дивитися, що нарізати це на YouTube. Але добре, я ризикну. YouTube мені може дати 18+. А на Твічі мене можуть взагалі забанити. Ну, це, звісно, маловирогідно. Тому що, ну, типу, в мене немає навіть партнерської, але. Мені стрьомно.
Сексом! Я бережу себе для мого коханого Кена Такакури!
Хто такий цей Кен Такакура? Якийсь, коротше, я знаю, що багато хто, типу, я недавно дивився аніме, де персонаж гри був. Типу, там, де, типу, дівчина, типу, закохалась в персонажа гри, а в цю дівчину закохався школяр. Ну, я знаю, що це більше як не... Ну, добре. Ну, ви зрозуміли, про що я, але, ну... Мені страшно. Що щас буде? От що щас буде відбуватись? От що щас буде відбуватись? Мені реально страшно, ну, чесно. Ну, це все дуже близько. Я, ну, Twitch, я дуже засуджую такі сцени. Реально, я дуже засуджую їх.
Підсилимо твоє бажання, користуючись психокінезом.
Що це за ракурси? Що це за ракурси?
Здається, вона чинить спротив психокінезу. Визначна сила духу.
Бляха.
Ні, не робіть цього!
Бабця? Боже, він же ж кричав її ім'я, але я забув, як її звати. Як його звати, ми наче взагалі не чули. Я не знаю, я ще не вивчив імена персонажів. Добре?
У такий момент.
О! Ой. Що відбувається на екрані? Я не розумію, що відбувається. Я просто не розумію.
Пробач мені, Аясе!
Ох, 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 ох. Він якось відбився від турбобабки, але турбобабка все одно вселилась в нього. Але при цьому вона його повністю не, ну, типу, не законсюмила, я так розумію.
Це кріпово. Це дуже кріпово.
Дай мені свого члена.
Ой, заткнись, заткнись, будь ласка. Я засуджую. Боже, як же я засуджую. О.
Аго, отямся!
Що це таке? А. Це ми також бачили в опенінгу, так?
То віддайте нам свій банан.
Фу, бля.
Шість відчуттів.
Ми
Ні, ну анімація, типу, ну, коротше, анімація навіть краще, ніж сама мальовка. Що якби дивно. Тому що іноді мальовка може бути, типу, класною, а коли починаються ці анімації, вони можуть бути якби такі questionable, to say the least, як то кажуть. Як мінімум такі спірні, розумієте? А тут, ну, от, тут навпаки, мальовка якась така дивна, hit or miss, я б сказав. А анімації якісь топові, топові, навіть красивіші, ніж Фрірен анімації.
привітні й мирні з людьми. Віддай нам свої банани.
Правда, зрівнювати якось тупо, правда? Ну, але, ну, добре, я вже порівняв, вже пізно, пізно так казати.
Я дам усе! Усе, що в мене є! Я був таким самотнім, що хотів відшукати собі друзів іншопланетян!
Це, ну, схоже, що це не самі дружні створіння, чувак. Ну, от в тебе є, типу, якась вже подруга. Якщо її врятуєш, в тебе буде якась вже подруга. Але, ну, схоже, що це не ці челіки, яких ти шукаєш. Оце має бути, типу, зворушливо якось, да? <laughs> Але насправді я просто, ну, питаюсь переварити, намагаюсь весь цей нонсенс, який, ну, попередні 10 хвилин, як мінімум, відбувався. І, ну, <laughs> якби, ну, мені важко якось зараз дивитись на ось це от. Ей, добре.
А ви мене навіть не помічали! І лише Аясе.
Коротше, вона просто до нього підсіла, і він такий: всьо. That's it.
Вона звернула на мене увагу!
Причому вона навіть не дивилась на тебе от в цьому шоті.
Не чіпайте її, покидьки! Не дам її скривдити!
Отут її, до речі, намалювали дуже гарно.
І нікому
Чому в них мальовка в такому освітленні виходить краще, ніж... <laughs> Ну, добре, я дошлю, я прискіпуюсь. Ну, ті, хто бачив мої нарізочки Фріран, ну, повинні розуміти, що я люблю поприскіпуватись.
не дам її скривдити!
Покажи мужика!
Фай!
Покажи, боже. Це можна зрозуміти по-різному. Не давай таких натяків багатозначних, а?
Я не можу, пробач мені, Аясе.
Та ти ж лише раз спробував.
Я підсилю твоє бажання ще раз.
Випусти чі.
Я не хочу.
Якщо будеш випускати свої чі, то не хворітимеш і не поранишся.
Ну.
Усе погане.
Ось і бабця. Але мені здається, український голос їй вже не підходить, тому що український голос, він реально як бабця звучить. Ну вона не виглядає як бабця взагалі.
Не буде! Ти мене дістала!
Момо, не йди!
Я зовсім не хотіла тебе образити.
Опа. Тут дуже красиво намальовано все, я не знаю. Тут, може, на початку епізоду було якось так дивно, але теж не було жахливо. А тут прямо от останні 5 хвилин все намальовано ну дуже красиво, ну дуже красиво. Прям контраст такий.
Здається, я забагато стимулював її мозкові хвилі.
Дуже красиво. Навіть сама Яса, ну, типу, ну, порівняйте, як вона намальована на початку, типу, ну, і як тут. Ну, тут, ну це ж небо і земля, тут набагато краще. <laughs> Як ніби аніматори навчились малювати по ходу епізоду першого.
Чакри.
Це усе правда.
Подивимося, що буде, коли вони повернуться в нормальне освітлення. Ну, можливо, я зможу це оцінити краще. Ну, можливо, це просто моя суб'єктивна така душнілка в голові.
Моя бабуся справжній медіум. Мене ніщо не зупинить.
Що за фігня?
Дідько, ми що, на НЛО?
Що за фігня відбувається? О, чорно-біле все.
Тікати швидше.
Чорно-біле все. Оце було, ну, прикольно, реально.
Бляха, отямся, придурку, нам рятуватись треба. Це турбобабця?
Ти в біса ще хто? Поки його крім мене, він
Коротше, це якась турбобабка збочинка. Типу, їй щось при її житті їй щось не дісталось, ось вона тепер ходить і хантить всіх, так?
лишатиметься проклятим.
А ти сама стара хвойда, чуєш, поверни його, пісюн!
Ну добре, я хоча б почав розуміти, що відбувається, хоча б приблизно на екрані, а то, ну, це не завжди було так на протязі цього епізоду.
Амся, придурку, ми можемо померти!
Отакої. Отакої, чатику.
Це капець.
Це капець indeed.
Мене викрили.
НЛО.
А мене прокляли. Я вірю в привидів.
А знаєш, ти станеш психом, як
Ну, тут в нього голос якийсь занадто мужній для його віку. Мені здається, йому голос не підходить. Коли цей голос трошки так верещав, то я цього не помічав.
А ось тут таке відчуття, ніби йому голос, ну, зовсім не підходить, оцей серйозний. Типу, ну, взагалі не підходить. От коли він трошки верещав цей голос, тоді було, да, я цього не помічав. А зараз, коли він спокійно говорить, йому взагалі не пасує нібито. І знову я прискіпуюсь. Ну, вибачте, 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 вибачте. Мені треба до чогось прискіпатися, я не знаю. Ну, взагалі мені подобається, мені дуже подобається перший епізод. Ну, серйозно, мені подобається. Просто, ну, я такий, що мені треба до чогось прискіпатись. Не знаю. Для мене немає, ну, для мене, ну, дуже рідко є щось 10 із 10.
Якщо не стримуватиму прокляття.
Чи там 12 із 10, як зараз кажуть.
А в мене більше нема ані одягу, ані документів, ані телефону. Ось о, вдягайся.
Ось що.
Не можу дивитись на тебе.
А?
Невже? Може, це через те, що він досконало повторив цитату Кена Такакури? Цей, а яке там у тебе ім'я?
Я Кен Такакура.
Чекай, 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 чекай. А тепер мені цікаво. А звідки ти це ім'я взяла? Звідки ти це ім'я взяла і чому ти його так чекала? Мені, чекайте, мені, ну, я просто не, ну... Чекайте. У мене багато питань. <laughs> Добре. О, оце зараз мій мозок, розумієте, був? Оце зараз взірвалось, це мій мозок. Ну, а чому саме Кен Такакуро? Чому, типу... Чому? Типу, ну, я не питаю, чому його так звати, а я питаю, чому саме оце от ім'я тобі так в голову засіло. Звідки ти його взагалі взяла? Тобі якісь духи підсказали, чи що? Ендінг? А, ендінг я також чув. Я всю сучасну аніме музику чув, давайте чесно. <laughs> До речі, hot take. Я цього не сказав на початку, але ендінг мені подобається навіть більше, ніж опенінг. Ну, серйозно, мені ендінг навіть більше подобається, ніж опенінг Дандадану. Може, це hot take, але я думаю, ну, якщо не всі, якщо не більшість, то деякі зі мною погодяться. Але при чому тут кіт? Може, там появиться якийсь кіт, я, може, чогось не шарю. Я бачив цей ендінг, але я не розумію, типу, по першій серії я не розумію, до чого тут кіт. Ну, може, з'явиться якийсь маскот, не знаю. От як, наприклад, Шангрі-Ла є цей маскот, оцей кролик, типу. Або в Фейрі Тейлі є коти, котенята. Ці ексіди, чи як їх називають.
Наїканта. Та-та-ра-та-ра-та-ра-та. Опа. А це до чого було? Топчик. Тайдара? Ні, реально, мені з музикальної точки зору, реально ендінг подобається набагато більше. Я просто, ну, я розумію прикол опенінга, і він, ну, дійсно розйобний. Але він, типу, ну, він створений просто для того, щоб бути вірусним. Але чи, ну, типу, чи дійсно це якась така музикально класна, типу, прямо найкраща композиція? Ну, не знаю. Ну, типу, вона крута, прикольна, ну, типу, вона достойна. Але, ну, типу, що сказати. Ну, мене просто тригернуло то, що її багато хто називає найкращою в році. Мене просто це тригернуло, і я тепер не можу на це дивитися, типу, ну, не привзято, да? Не можу. Ну, а от ендінг мені прям дуже подобається. Я прям. Maybe оце найкращий ендінг року, хоча, знову ж таки, ендінг Ошиноко є. Ендінг Резеро є, Мітенройд. Ні, це не найкращий. Не найкращий для мене. Нічого краще в цьому році, ніж ендінг від Мітенройд для Резеро, не було. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. А ще ж був ендінг Соло Левелінга, а я не пам'ятаю, це цей рік був чи той? Це був 23-й чи 24-й? Я пам'ятаю, ендінг Соло Левелінга був дуже розйобний, хоча опенінг він був такий також, типу, він такий був вірусний, але, ну, мені не подобається така от пісня, коли я сразу розумію, що вона створена для того, щоб бути вірусною. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Добре, я не буду навіть це продовжувати. Я, як ніби в мене є бажання піти проти системи, знаєте, ну, підсвідоме. Як ніби це не сидить зі мною комфортно, розумієте? Так не кажуть в українській мові, але добре. It doesn't sit with me, коротше.
Down, number down, tied down, count down.